Добрий день, наші малята! Пропоную сьогодні книжечку про кольори почитати. Вона називається «Запам'ятовуємо кольори». Кульку червону пускає зайча, дзвінко сміється, співає, б'є її, наче пружного м'яча. Луснула кулька й немає. Малята, назвіть, будь ласка, де іще ви бачите на цій картинці червоні кольори? На болоті жабенята вранці почали співати. Подивися но навкруг, все зелене, ми і луг. Дітки, скажіть, будь ласка, а що іще, окрім жабенят, на малюнку зеленого кольору? Жовтенька синичка має добру звичку, пісеньку співає, діток розважає. Дітки, а що іще жовтого кольору на малюнку? Назвіть, будь ласка. Сині хвилі у морі синім легко човника носили. Вітерець свіженький дме, далі човника жене. Скажіть, будь ласка, які на картинці є предмети синього кольору? У морозні дні зимові ведмежатко вирушає на ставок до ополонки, рибку звідти витягає. Скажіть, будь ласка, а що на малюнку має білий колір? Малята, величезне спасибі вам за те, що ви разом зі мною прослухали ці віршики про різні кольори. До зустрічі!